Привіт, банда! Давненько мене тут не було. Трошки заклопотаний роботою, але вчора в мене була одна закупочка, і хочу вам зробити декілька відео, показати, що мені вдалося вчора купити. І розпочати хочу з одного цікавого ножа. Мені, до речі, дуже цікава ваша думка. Може, хтось мені підкаже, що це за нож, тому що я в більшості склоняюсь, що це ніж для листів, відкривати конверти. Но, можливо, я помиляюсь, тому що такий дійсно цікавий ножичок. Так що мені хотілося б почути вашу думку. От такий от ножик попався. Цікавий такий, не можу зрозуміти. Чи це для листівок скривати конверти, чи хрен його знає. Ну, дуже цікавий такий. Короче, бачите, він такий, як игла. Не можу сказати, мені кажется, для писем нож більш тонкіший. Тут даже дол є такий, бачите. Короче, цікавий ніж. І, можливо, це даже срібло. У мене, блін, хромпіка нема, а клейм ніяких не бачу. От такий от ножичок. В общем, прикольний. Бачите, тут така голова льва. В общем, от такий от. Може, хтось знає, напишіть, що це за ножик. Може, це якийсь вообще бойова іголка якась така. Ну, він такий добротний. Ну, короче, не знаю. Якщо знаєте, пишіть. Рукоять така немаленька. Так що, банда, очікую від вас якусь інформацію з приводу цього ножа. Може, хтось щось підкаже, тому що дуже цікавий ножичок, дуже класно лежить в руці. Такий добротний. Но не можу зрозуміти. Найти теж не зміг я в інтернеті такий. Так що дайте обратний зв'язок. <laughs> Всім добра.